Спорт найактивніший.
Да.
Колеги, ми вже в ефірі. Таня. Антін добіжить. Розпочинаємо засідання комісії культури, молоді, спорту та зовнішніх зв'язків. Колеги, в мене велике прохання бути уважними. Тань, ти нас чуєш?
Так.
Тому що нас тільки троє, поки що. Я думаю, Антін добіжить. Ми маємо на порядку денному 9 питань. Я дуже велике прохання прошу розглянути, щоб ми не затягували процеси. Тут такі питання не дискусійні, стандартні програмні питання. Прошу проголосувати за порядок денний. 9 питань без додаткових. Хто за?
За.
Добре, Таня, я думаю, за.
Я за. За.
Перше питання: маємо звернення Департаменту адміністрації міського голови про погодження додаткових заходів до програми забезпечення проведення загальноміських подій. Пан Сергій, будь ласка, ближче до себе мікрофон і доповідайте.
Доброго дня. Шановні члени комісії, просимо погодити додатковий захід до програми подій. Звернулася родина Парубія, просить вшанувати його пам'ять на 40-й день і відкрити меморіальну таблицю в його пам'ять. Ми розглянули це позитивно і просимо вас також підтримати. Відкриття таблиці планується 7 жовтня у вівторок, якщо ви погодите.
А де будуть встановлювати?
Встановлювати будемо на будинку, де проживав.
Колеги, я вважаю, що це питання треба підтримати у зв'язку з трагічною втратою, до речі, нашого єсівця. Він член якби нашої політичної сили. Я підтримую це питання. Це трагічна загибель, на жаль, за його позицію патріотичну, за його патріотизм, за його діяльність. І я вважаю, що таке треба підтримати. Колеги, чи є запитання щодо встановлення пам'ятної таблиці Андрію Парубію на будинку, де він проживав?
Немає.
Таня?
Немає.
Антін?
Я за.
Ставлю на голосування підтримати. Хто за?
За.
За.
Дякую.
Дякую.
Наступне питання порядку денному – це в нас є звернення Офісу спорту про погодження календарного плану фінансової підтримки команд вищих досягнень для участі у спортивних заходах.
Так, мова йде про програму, згідно якої ми відшкодовуємо 50% на витрати, пов'язані з перевезенням команд на змагання.
Колеги, це, зокрема, там зміни в частині водного поло йдуть, так?
Так, ми затверджуємо календарний план. Згідно програми у нас подались дві команди. Це команда з гандболу «Голичанка» та команда з водного поло від Львівської міської федерації водного поло.
Колеги, якщо нема заперечень, ставлю на голосування. Я, з вашого дозволу, в частині Галичанки голосую за, а за водне поло утримаюсь, оскільки, ну, я де юре там не є присутня ніде, але якби про це всі знають, що я опікуюсь цим видом спорту. Ставлю на голосування в частині Галичанки. Хто за підтримати фінпідтримку?
За.
Дякую. Ставлю на голосування в частині водного поло. Хто за?
За.
Я утримуюсь. Дуже вдячна за підтримку.
За.
Так, дякую. Наступне питання порядку денному – це в нас є звернення Офісу спорту про погодження виділення додаткових коштів до бюджету розвитку на ремонт майданчика на тракту Глинянських. Колеги, йдеться про 1 450 000. Так сталося, що вчора бюджетна комісія швидше розглянула це питання.
Так, я знав, якщо що.
Вони, в принципі, всі його погодили.
Я приніс просто всі по одному.
Пан Ростислав приніс фото. В тебе є в електронному варіанті це?
Так.
Скинь мені, я перекину.
Так.
Тут майданчик на тракті Глинянського, де є багато дітей. Я так
Ну, там він
Якщо
розумію,
є.
переб'ю вас, якщо бюджетна комісія погодила і в нас є кошти, то я думаю, нема навіть що обговорювати.
А в мене є питання.
Таня, я зразу говорю, що на рахунок тролейбусної і цього у нас вже все в процесі, і підрядник обіцяє з наступного чи через один тиждень вже розпочинати. Доробляє огорожу, ставить баскетбольні стійки і потім штучну траву, якщо це, ну, я вибачаю, що перебиваю.
Ну, тоді чудово, тоді з мого списку вже буде не ми доробляємо майданчики, тоді прекрасно. Я за.
У нас іде так, то я якраз попросив додаткові, тому що у нас тролейбус на Величковського є, а там на тракті просто майданчик 6 років, дуже багато дір, це травмонебезпечно, так.
дуже, я не знаю, чи мене видно, оце дирки в майданчику, колеги.
Робим, робим, робим,
Так.
Треба доробити, я вважаю, що потрібно
робим,
Там, в принципі, Лисиничі, Підбірці, тракт всі, це такий магніт спортивний для підлітків, для дітей, і ми хочемо зробити теж.
підтримувати.
робимо, робимо.
Колеги, ставлю на голосування підтримати. Хто за? Там треба дійсно провести поточний ремонт.
За.
Дякую. Маємо погодження, маємо четверте питання. Звернення Офісу спорту про погодження змін до календарного плану комплексної програми розвитку спорту військових ветеранів війни адаптивного спорту. Пані Оксана, просимо.
Так, у нас було два звернення щодо підтримки учасників. Перше звернення стосується закупівлі форми для учасників фінального національного відбору до міжнародних змагань Strong Spirit Games. Ми закупили два спортивних костюми і футболки. І також звернулись до нас щодо забезпечення відрядження на змагання збірної Львівської міської територіальної громади з настільного тенісу. Вони будуть брати участь у першому турі чемпіонату України з настільного тенісу. Також військові.
Колеги, це підтримка військових, це в межах існуючих коштів, це просто перекидки внутрішні в календарному плані.
Так.
Ставлю на голосування підтримати. Хто за?
Дякую, колеги. Наступне питання порядку денного, це в нас п'яте, це в нас
Це зміни.
зміни до списку видатних діячів фізичної культури, яких ми підтримуємо фінансово.
Так.
Що в нас там? Зміни до списку — це не потрібно ніяких додаткових коштів, так?
Ні, додатково. Ми не збільшуємо, ми навпаки зменшуємо на одну людину у зв'язку зі смертю учасника програми.
Ну, я десь підозрювала, так.
Це просто видатні діячі фізичної культури і спорту, яким є більше 60 років.
Колеги, ставлю на голосування підтримати дані зміни. Хто за? Дуже шкода, що видатні діячі, на жаль, ідуть від нас. Наступне питання в нас звернення Офісу спорту, погодження підтримки згідно програми фітнес, відшкодування на відвідування фітнес-центрів.
Список. Відшкодування.
Це стандартна наша програма. Люди скористалися фітнес-центрами, військові та члени сімей загиблих наших померлих захисників і захисниць. І стандартно ми затверджуємо. Просто можете розповісти в двох словах, скільки військових в вересні, так, я так розумію, скористалися такою послугою.
Так, так. Це ми погоджуємо відповідно до програми список військовослужбовців, точніше учасників бойових дій та членів сімей загиблих захисників та захисниць, які отримали відшкодування за послуги фітнес-клубів та реабілітаційних центрів. В вересні 176 учасників закупили місячні абонементи. І з фітнес-клуб у фітнес-клубах та 10 у реабілітаційних центрах.
Колеги, я пропоную підтримати. Це стандартна програма, кошти на це є, це ми список стандартний затверджуємо. Ставлю на голосування. Хто за? Дякую, колеги. Наступне питання порядку денного в нас звернення виконання програми зміни до календарного плану іміджевих проєктів. Доповідайте, Оксана.
Так, дивіться, в межах існуючих коштів у нас є технічна
В межах існуючих коштів.
Да, знаю.
правка. Технічна правка в назві одних зі змагань. Саме змінюємо проведення заходу «Відкритий кубок Львова з гандболу». Там було уточнення серед дівчат, але організатори до нас...
Зміна назви заходу. Ставлю на голосування. Хто за? Це просто назва заходу міняється, так. Восьме питання. Маємо чергові здобутки на європейських і світових чемпіонатах наших львів'ян.
Так.
Я так розумію, тут присутня і наша Алла Белінська, правильно? Чи ні?
Так. Здається.
Яка здобула золото на чемпіонаті світу.
Чемпіонаті світу, так.
Це дуже велика перемога і здобуток для Львова. Взагалі. Маємо, ну, вам було розіслано порядок денний, я не буду перелічувати всі чемпіонати, оскільки тут дуже багато здобутків.
Так, багато
Це є стандартна програма. Ми преміюємо спортсменів та їх тренерів, які принесли Львову призові, золоті, срібні та бронзові медалі на чемпіонатах світу і Європи. Список дуже великий, і це дуже тішить, що наші спортсмени на таких найвищих, можна так сказати, спортивних щаблях здобувають для Львова такі нагороди.
змагань. Так.
В двох словах, Оксана.
Так, відповідно до програми ми преміюємо спортсменів та їх тренерів за результатами чемпіонатів Європи, світу з визнаних видів спорту в Україні. Також тут присутні всесвітні ігри, які також у нас йдуть по програмі, і Всесвітня універсіада.
Колеги, ставлю на голосування підтримати. Це стандартна програма в межах існуючих коштів. Це дуже тішить, що ми маємо такі здобутки. Хто за? Дякую, колеги. І останнє питання порядку денного – це звернення пані Руткевич Наталії про включення її до списку осіб, які отримують пільговий довготерміновий кредит на придбання житла. Ми по стандарту завжди такі звернення підтримуємо і скеровуємо на опрацювання в управління житлово-комунального господарства для включення до списку, і потім ми ті списки на спільні засідання комісій двох разом з комісією, якою головує Андрій Шевцев, остаточно затверджуємо. Ставлю на голосування підтримати дане звернення та скерувати на опрацювання в управління житлово-комунального господарства. Хто за? Колеги, ви неймовірні. 14 хвилин. Дякую вам за підключення. Таня, ти себе бережи. Всім бажаю здоров'я і мирного, спокійного дня.
Дуже дякую.
Дякую вам.
Побачення.
Дякуємо, до побачення.
Па-па.
До побачення.
Щасливо, па.